Книжки про піратів?
Да.
Так, і я не читала книжки про піратів. Ну добре, значить, будуть розказувати ті, ті, хто знає.
Я читав.
І як? Вам сподобалося чи не подобалося?
Так, але я читав, виходить, книжку аніме про піратів.
Ну, а яка різниця? Але це цікаво чи не цікаво?
Ну так. Так, це дуже цікаво.
Це дуже цікаво.
Пірати — це книжка про пригодницькі історії.
Так, пригоди, правда? Так. І чим ці пірати зазвичай займалися?
Крали людей.
Крали в людей золото. Правильно. Ну, а далі вони в людей золото накрали. І далі що вони робили?
Е, Відправлялись в море.
Ну, а що вони робили з золотом?
Обмінювали на якісь речі.
Ще?
А, викрадали.
А, купляли кращі кораблі.
Ще? Що вони ще робили?
Купляли зброю.
Ще?
Ховали сундуки і закопували.
Ховали сундуки.
О, вони свої скарби заховували. Правда? Так, е, як вони заховували скарби? Що вони робили?
Копали яму, кидали сундук з золотими
Копали
Угу.
монетами, закопували.
і малювали ще на карті позначку.
О, їм була потрібна карта.
А це, це типу карта?
Так. А на що їм була потрібна карта?
Щоб не забути, де ви.
Щоб пам'ятати, де к- сховано.
Це типу як банк.
Правильно, так, так.
Вони і вони ці карти проторговували на ринку.
Добре, можна. Звичайно. Так, але будь-хто міг по цій карті знайти золото?
Ні.
Ні.
Ні. А чому? Що такого було?
Бо там вказано не точно.
Так, що було ще на карті? Карта як складалася? Щоб заплутати, правда? Так. І дуже часто навіть цю карту могли розірвати на чотири частини, десь один шматок, десь другий шматок, десь третій шматок, правда?
А, е, на одній частині карти було показувалося хрестиком, де інша частина карти лежить і на
І таке робили. Так, і таке є. Е, Дуже часто могли бути в різних сховках певні тексти, завдяки яким можна було розшифрувати частини карти, правда, загадки.
загадка там.
Ви уявляєте, що такий текст загаданий є в Біблії?
А.
Уявляєте? Ну, ви про таке навіть не здогадувалися, я вам сьогодні Америку відкриваю.
Так.
Уявляєте, таке є. У Біблії є один такий текст, який є шифром до всієї книжки. От як таке